Що снилося апостолам тоді, коли Ісус з тривогою молився, і піт, як каплі крові, з нього лився, і руки опускалися слабкі? Можливо, комусь снились небеса, хтось бачив у вісні себе великим, а іншому приснився кінець віку, а ще комусь землі уся краса. Журились учні, сон здолав усіх, і про слова Ісусові забули. Чи, може, ще й досі не збагнули, що всі порозбігаються в цю ніч? Чи міркував тоді хоча б один, що перед ними Божий Син смирився, як в горниці низенько прихилився і ноги учням, мов слуга, помив? А поки спали і дивились сни, не чули, як Ісус в пітьмі ридає і у Отця Небесного благає: якщо волієш, мимо чашу пронеси. Своєму вчителю тоді не помогли, одну годину не попильнували. Лиш ангел з неба, поки вони спали, з'явився Христу і додавав снаги. Чи снилося апостолам в той час, що битимуть й плюватимуть в Месію, що у своїй злобі оскаженіють язичники й юдеї водночас? Чи бачив хтось картину у вісні? Голгофський хрест, Ісусові страждання і грішників лукаве глузування, і очі матері заплакані, сумні. Чи снилось тоді Симону Петру, як він Ісуса тричі відречеться, і що розп'яття бачити прийдеться, і кров із ран стікаючу святу?
Хтось спав тоді, а хтось лише дрімав, та сатана не спав в душі Іуди, який так і не зміг тоді збагнути, що не Ісуса, а себе продав. І поки людство спало міцним сном, помер Ісус, щоби усіх збудити, щоб кров'ю пресвятою відкупити тих, що диявол закував гріхом. Буває часом, що і ми спимо, і сни стають милішими за дійсність. Так легко через них згубити вічність, якщо життя Христу не віддамо. Сад Гефсиманський, затишок кругом. Прокиньмось, друзі, не пора дрімати. Йдім на Голгофу, сина там розп'ято. Впадім у покаянні під хрестом.